Всім доброго ранку. У нас є четверо із шести членів комісії присутні сьогодні. Із семи. Так? Семи, так, я перепрошую. Є кворум, можемо розпочинати нашу роботу. На порядку денному виноситься шість питань, в тому числі питання різні. Матеріали є у вас усіх на руках, роздані. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного? Якщо немає, тоді голосуємо за порядок денний за основу і в цілому. Прошу голосувати. Мистюк Вікторія за. Ой, я перепрошую, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Четверо за. Дякую, тоді рішення наше прийнято. Порядок денний. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання у нас про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Делятинська міська лікарня планового лікування та реабілітації Делятинської селищної ради. Доповідач Михайло Косило, директор комунального некомерційного підприємства Делятинська міська лікарня планового лікування та реабілітації Делятинської селищної ради. Прошу.
Ну, це те питання, яке виносилось на минулу сесію про створення аптечного пункту у лікарні. Знов прийшов лист, і вони рекомендують нам створити таку аптеку. Прошу винести на сесію.
Є запитання до
Структурний підрозділ Делятинської міської лікарні.
Чи є запитання до доповідача у членів комісії?
Платили буде Міністерство охорони чи ви будете?
Ні, ми самі свій рахунок.
Ми тільки це питання маємо винести на сесію.
Так. Чи є ще запитання до доповідача? І прошу голосувати. Мистюк Вікторія за, Шовгенюк Петро відсутній, Кіщук Віра, Бахмат Ганна, Кушина Ярослав,
За.
За.
Дем'янчук Юрій відсутній, Щербік Леся відсутня.
Комісія рекомендує.
Так.
Або рекомендує, або не рекомендує.
4 за. Рішення рекомендуємо на розгляд сесії. Наступне питання. Про затвердження мережі закладів освіти Делятинської селищної ради на 2025-2026 навчальний рік. Доповідач Руслана Дідик, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Делятинської селищної ради. Прошу.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про затвердження мережі закладів освіти Делятинської селищної ради на 25-26 рік. Тут затверджує мережу закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти, міжшкільного комбінату, також контингент учнів.
Також тут ми затверджуємо штатну чисельність працівників в закладах освіти, відповідно, які фінансуються з місцевого бюджету. Також є третій пункт, відповідно, тут є групи продовженого дня та групи для дітей старшого шкільного віку в закладах загальної середньої освіти. Ми маємо 5 груп, яких знаходиться 68 учнів. І відповідно до пункту 7 статті 24 закону України про повну загальну середню освіту, оплата груп вихователів продовженого дня в закладах здійснюється з освітньої субвенції. І вже конкретно до додатку до рішення можна конкретно дивитися, які саме ставки в кожному розрізі кожного закладу освіти.
Зрозуміло. Чи є запитання до доповідача у членів комісії? Тож тоді проголосуємо. Настюк Вікторія за, Шовгенюк Петро відсутній, Кіщук Віра, Кушина Ярослав,
За.
За.
Бахмат Ганна, Дем'янчук Юрій відсутній, Щербік Леся відсутня. 4 за. Рішення рекомендуємо на розгляд сесії. Наступне у нас питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Делятинська міська лікарня планового лікування та реабілітації Делятинської селищної ради на 2026 рік. Доповідач Михайло Косинський, директор комунального некомерційного підприємства Делятинська міська лікарня планового лікування та реабілітації Делятинської селищної ради. Прошу.
Ну, ми на слідуючий рік затверджуємо фінансовий план на рівні цьогорічного. Приблизно 16 мільйонів 337 тисяч. Пакети, ми збільшили кількість пакетів на даний момент, які є в НСЗУ, не будемо, тому що нема можливості і потужності нашої лікарні. Будемо старатися заключити ці пакети, які були заключені у 2025 році. Якщо їх заключимо, то приблизно сума фінансового доходу, який буде мати на слідуючий рік, виходить на суму 16 мільйонів 337 тисяч. Це так коротко.
Чи є запитання до доповідача у членів комісії? Тоді прошу голосувати. Настюк Вікторія за, Шовгенюк Петро відсутній, Кіщук Віра, Кушина Ярослав, Бахмат Ганна, Дем'янчук Юрій відсутній, Щербік Леся відсутня.
За.
4 за. Рішення рекомендуємо на розгляд сесії. Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від 11.12.24 року номер 1925-52-2024 про затвердження комплексної програми безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами та медичними виробами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення у Делятинській територіальній громаді на 2025 рік. Доповідач Михайло Косило, директор Делятинської міської лікарні загального лікування та реабілітації Делятинської селищної ради. Прошу.
Дивіться, тут ми просто робимо перекидку з статті на статтю. Тому що ми, проаналізувавши видатки, у нас найбільше пішло видатків на учасників бойових дій і інвалідів. І тому ми хочемо зменшити видатки в діти-інваліди, мінус 5 тисяч, і інваліди дитинства, мінус 15 тисяч, знебольним онкохворим. Ну, у нас заключено 4 тисячі декларацій, ну, слава Богу, нема хворих онко, які потребують знеболення. Зменшити на 20 тисяч і додати це все до 50 тисяч, додати до учасників бойових дій. Це єдине, що перекидка. Більше грошей не просимо, ми не виходимо за ту суму, яка була затверджена на початку бюджетного року, просто внутрішню перекидку по самій програмі робимо. Так.
Зрозуміло. Чи є запитання до доповідача у членів комісії? Тоді прошу голосувати. Нестюк Вікторія за, Шовгенюк Петро відсутній, Кіщук Віра, Кушина Ярослав,
За.
За.
Бахмат Ганна, Дем'янчук Юрій відсутній, Щербік Леся відсутня. Тоді 4 у нас за. Рішення рекомендуємо на розгляд сесії. Наступне про внесення змін до рішення селищної ради від 04.10.2024 року номер 1782-48-2024 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Делятинський центр первинної медико-санітарної допомоги Делятинської селищної ради на 2025 рік. Доповідач Іванна Абрам'юк, директор Делятинського центру первинної медико-санітарної допомоги Делятинської селищної ради. Прошу.
Минулого року ми затверджували план відповідно до своїх заключених декларацій і планували 15 мільйонів 520 тисяч. Але так як НСЗУ зменшує фінансування в зв'язку з верифікацією пацієнтів, а це зараз трошки ускладнюється, тому що маса народу виїхало і це важко зробити, тому у нас сума надходжень трошки менша. В загальному це на 332 тисячі гривень менше, чим ми планували минулого року. Звичайно, що ми допрацьовуємо, верифікуємо, кожного місяця сума збільшується, не набагато, але збільшується, але відповідно вносимо суму до плану.
Чи є запитання до доповідача у членів комісії? Тоді прошу голосувати. Настюк Вікторія за, Шовгенюк Петро відсутній, Кіщук Віра, Кушина Ярослав, Бахмат Ганна, Дем'янчук Юрій відсутній, Щербюк Леся відсутня.
За.
4 за. Рішення рекомендуємо на розгляд сесії. Наступне питання про програму розвитку екстреної швидкої медичної допомоги на 2025-2028 рік. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів Делятинської селищної ради, прошу.
Чим обумовлено прийняття програми? Десь попередньо керівництво спілкувалося з комунальним підприємством «Обласний центр екстреної допомоги», коли ще в нас тільки друга бригада мала зайти в Білі Ослави з приводу сплати ПДФО до бюджету Делятинської громади. І попередньо було домовлено, що ми з свого боку частину коштів, які нам надходять через програму, будемо допомагати також обласному центру. На цей рік, тобто, ну, немає швидше всього можливості, ми не будемо фінансувати, хоча в програмі 50 тисяч ми закладаємо, програма на 4 роки. Попередньо заходи програми передбачають придбання паливно-мастильних матеріалів, ремонт автомобілів, поточний ремонт приміщень і придбання спецодягу для мобільних бригад. Тож фінансування або шляхом придбання товарно-матеріальних цінностей і передачі комунальному підприємству, або субвенція Івано-Франківського обласного бюджету для комунального підприємства. На цей рік це передбачено 50 тисяч, але, повторюся, я поки що не бачу можливості фінансування, і з подальшим зростанням у наступні роки. Податки на доходи фізичних осіб підприємство до бюджету сплачує. Тому ситуація така. Десь обумовлено попередньою домовленістю тим, що вони будуть сплачувати нам податки на доходи фізичних осіб, і частину того, що перед тим, коли вони мали відкриватися ще в Білих Ославах, була така, скажімо так, і був на початку цього року також лист прийняти таку програму, десь було проговорено з керівництвом центру, вони десь надіслали нам наш проект програми стандартний, який приймають інші громади, і ми десь на основі того пропонуємо такий проект рішення.
Зрозуміло. Чи є запитання до доповідача у членів комісії? Немає. Тоді прошу голосувати. Настюк Вікторія за, Шовгенюк Петро відсутній, Кіщук Віра, Кушина
За.
За.
Ярослав, Бахмат Ганна, Дем'янчук Юрій відсутній, Щербюк Леся відсутня. 4 за. Рішення рекомендуємо на розгляд сесії. Питання різні. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення?
Нема.
Немає. Тоді питання порядку денного вичерпані. Дякую депутатам за роботу комісії та доповідачам. Всім гарного, мирного, щасливого дня.
Дякую навзаєм.
Дякую.
Дякую.